Зараз усі зосереджені на електромобілях Batley. Це питання, яке визначається правилами. До 2025 року ми представимо 13 електрифікованих транспортних засобів. Знаєте, ця тиша, коли повз проїжджає Tesla, ніби весь світ хизується тим, наскільки він може бути тихим. Mazda хоче зруйнувати цю тишу. На випробувальному стенді, що пахнув металом та амбіціями, вони запустили роторний двигун, який не муркотів. Він ревів так, ніби провокував світ електромобілів щось сказати. Генеральний директор Mazda стверджує, що ця так звана мертва технологія може зруйнувати електричну революцію, про яку всі так розкручують. Конструкція двигуна, якій майже 60 років, тепер перероблена для чистішого згоряння, забезпечуючи при цьому різке механічне хвилювання, яке не може відтворити жоден акумуляторний блок. Але як 60-річна конструкція двигуна може загрожувати імперії Tesla роторна революція? Tesla Model S Plaid може розігнатися від 0 до 60 миль на годину менш ніж за 2 секунди. Він має понад 1020 кінських сил, а його тихе гудіння на ранковій вулиці може здаватися майбутнім, що тихо гуде у вашому вусі. Люди спираються на вітрини кав'ярень, спостерігаючи, як воно ковзає повз. Обіцянка завтрашнього дня, що ковзає на чотирьох колесах. Але під цією обіцянкою є щось, чого воно не може дати. Свобода миттєвої заправки з запасом ходу 350 миль, який взагалі не залежить від зарядного пристрою. У лютому 2024 року глибоко в штаб-квартирі Mazda команда з 36 інженерів зібралася навколо двигуна, який колись панував на вулицях у 1980-х і 1990-х роках. Це був роторний двигун достатньо малий, щоб поміститися в рюкзак, але водночас достатньо потужний, щоб дорослі механіки посміхалися як підлітки. Генеральний директор Mazda чітко дав зрозуміти, що цей двигун, відроджений за допомогою сучасних технологій, не буде використовуватися для безпосереднього приводу коліс. Натомість він стане серцем гібридної системи, подовжувачем запасу ходу, здатним спалювати чистіше паливо, одночасно заряджаючи акумулятор автомобіля, що дасть водіям можливість заправитися менш ніж за 5 хвилин і продовжити свою подорож. Зарядного пристрою не видно. Використання електромобілів зростає і прогнозується зростання на 30% протягом наступних 5 років. Але за блискучими графіками кожного нового покупця продовжує переслідувати тривога щодо запасу ходу. Ви можете мати найшвидший електромобіль на ринку, але коли заряд акумулятора падає нижче 20, починає осідати тихе занепокоєння. Де наступна зарядна станція? Скільки вам доведеться там чекати? Чи будуть усі станції повні під час святкового піку? Tesla може обіцяти швидкий час зарядки, але навіть із найшвидшими нагнітачами вам все одно доведеться чекати 30 хвилин на пристойну підзарядку. Однак роторний зарядний пристрій Mazda може тихо пити паливо під час руху, діючи як генератор, який живить акумулятор під час руху.
Йому не потрібно безпосередньо приводити в рух колеса, що дозволяє уникнути неефективності, яка колись переслідувала роторні конструкції. Натомість він працює з постійною ефективною швидкістю, постачаючи енергію в акумулятор, щоб електродвигуни могли продовжувати виконувати свою найкращу роботу, забезпечуючи миттєвий крутний момент, плавне прискорення та тиху їзду, коли вам це потрібно. Йдеться не про заміну електроприводу, а про його звільнення від зарядного пристрою. Під час тестових поїздок нова роторна система забезпечила запас ходу 350 миль. Коли акумулятор розряджався, достатньо було швидкої заправки, щоб продовжити подорож. Ніякого очікування, жодних зарядних пристроїв, жодних здогадок, чи не працює заправка неподалік. Для тих, хто виріс у 2010-х, мріючи про Tesla, це може здатися старомодним. Тим не менш, це може здатися маленькою революцією для водіїв, які цінують свободу над очікуванням. Mazda знає, що не може конкурувати з миттєвим крутним моментом Tesla або тихою потужністю, яка робить ковдру такою захопливою. Натомість вона робить ставку на інший вид свободи, який поєднує минуле з майбутнім, дозволяючи водіям відчувати дорогу, не перевіряючи постійно карту зарядних станцій. Цей роторний двигун не гучний і не безрозсудний, як ті, що мчали автомагістралями у 1980-х роках. Він тихий, ефективний і точний, працюючи за лаштунками як мовчазний охоронець вашого запасу ходу. Ви б воліли почекати 30 хвилин на зарядній станції чи обрали б 5-хвилинну зупинку для заправки, яка дозволить вам продовжити свою подорож без затримки, тому що справа не лише в зручності. Генеральний директор Mazda зробив заяви, які можуть змінити весь автомобільний ландшафт. Нам залишається лише запитати, як всередині 50-мільйонної авантюри Mazda. У січні 2025 року генеральний директор Mazda Масахіро Моро стояв перед невеликою групою журналістів у Токіо. Зимове повітря було чистим, таким, що перехоплює подих. Камери тихо клацнули, коли він зробив паузу, дозволяючи вазі своїх слів осісти. «Iconic SP готовий», – сказав він. І ці слова означали більше, ніж черговий запуск спортивного автомобіля. Це був сигнал Mazda про те, що вони готові кинути виклик майбутньому, яке, як усі казали, вже належить Tesla. Він пояснив, що Iconic SP буде іншим з цільовим запуском у 2026 році. Під його скульптурним капотом розташується гібридна система потужністю 365 кінських сил. Це був не просто гібрид, він був побудований на базі двороторного двигуна в парі з електродвигуном, який миттєво забезпечував крутний момент. Разом вони створювали криву потужності, яка відчувалася лінійною та живою, поєднуючи глибоку тягу електричного запуску з хвилюванням на високих обертах, яке міг дати лише роторний двигун. Інженери Mazda витратили 50 мільйонів доларів на розробку цієї системи, вкладаючи ресурси в матеріали, які дозволили би роторному двигуну нарешті подолати свої минулі недоліки. Вони створили керамічні ущільнення на вершині, призначені для обробки тепла та тертя, зберігаючи при цьому ідеальний контакт всередині корпусу ротора.
Система змащення на основі штучного інтелекту регулювала потік оливи в режимі реального часу, гарантуючи, що кожна деталь отримувала саме те, що їй потрібно, без втрат чи надлишкових викидів. Вони навіть застосували нанокерамічне самовідновлювальне покриття, плівку настільки тонку, що вона була непомітною, але здатну закривати мікроскопічні подряпини, які з часом могли призвести до неефективності. Викиди, які колись були найбільшим недоліком роторного двигуна, тепер стали його перевагою. Mazda зіткнулася з критикою за витрату палива та димність, що характеризували її спадщину в 1980-х роках. Цього разу інженери досягли 90% скорочення викидів при використанні вуглецево-нейтрального палива, що перевело культовий SP до категорії, яка могла б відповідати стандартам низьковикислотних автомобілів Vehicle 4 та майбутнім стандартам Euro 7. Цей прорив означав, що культовий SP не просто пройшов перевірку правил, а й став доказом того, що роторні двигуни можуть бути частиною чистішого майбутнього. Ціна також мала значення. Mazda планувала позиціонувати культовий SP у діапазоні від 50 0 до 60 0 доларів, де багато ентузіастів спортивних автомобілів шукали щось захопливе та доступне. Родстер Tesla коливався у вищому ціновому діапазоні. Хоча він обіцяв швидше розганяння, він не пропонував миттєвої заправки, яку могла забезпечити гібридна система культового СП. Mazda вважала, що це буде відповіддю для водіїв, які хотіли автомобіль, що відчувався б механічним та живим, але водночас достатньо сучасним, щоб впоратися з вимогами повсякденного життя. Коли журналісти підійшли ближче, зазирнувши в моторний відсік, вони побачили компактний розмір роторного агрегату, його поліровані поверхні якого відбивали м'яке світло зверху. Він був достатньо малим, щоб залишити місце для просторого салону та практичного вантажного відсіку, але водночас достатньо потужним, щоб запустити СП з місця з такою ж наполегливістю, як і сучасне спортивне купе. Mazda не розкрила точні показники розгону від 0 до 100 км/год, але інсайдери натякнули, що це буде менше 5 секунд, достатньо швидко, щоб кинути виклик Model 3 за продуктивністю, водночас забезпечуючи чітко механічний саундтрек, що нагадуватиме водіям про радість керування. Терміни виробництва будуть стислі, вимагаючи остаточних регуляторних схвалень та невеликих коригувань платформи, перш ніж складальні лінії зможуть розпочати підготовку. Внутрішні цілі Mazda полягають у тому, щоб розпочати виробництво до кінця 2026 року, відповідно до нових паливних стандартів у Європі та Північній Америці. Вони ретельно спланували це, гарантуючи, що коли культовий SP вийде на дороги, він зробить це без побоювань щодо регуляторних перешкод. Знову ж таки, чи обрали б ви спортивний автомобіль, який дозволяє заправлятися, даючи вам 365 кінських сил і чисту совість? Чи ви б воліли почекати на зарядний пристрій, поки світ обертається навколо вас? Цифри та характеристики розповідають лише половину історії.
На заводах і тестових трасах Mazda відбувається глибша революція, яку більшість людей пропускає. Як ця революція може змінити все, що ми, як нам здавалося, знали про майбутнє водіння, змова про вуглецеву нейтральність. Хоча електромобілі заявляють про нульові викиди вихлопних газів, Mazda непомітно створила роторний двигун, здатний працювати на водні біопаливі, на основі водоростей та синтетичному електронному паливі. Це може досягти справжньої вуглецевої нейтральності таким чином, як це просто неможливо для електромобілів на акумуляторах. Світ кинувся до електромобілів, очікуючи, що вони врятують довкілля. За прогнозами, до кінця 2025 року електромобілі займатимуть 16,7% світового автомобільного ринку. Це звучить вражаюче, поки не придивишся уважніше і не побачиш, що зростання на основних ринках уповільнюється через різке зростання попиту в мережі, а зарядна інфраструктура намагається встигати за ним. Люди виявляють, що заряджання електромобіля в холодну погоду може тривати набагато довше, ніж очікувалося. Під чистими фотографіями в Інстаграм нових Tesla, підключених до зарядних пристроїв, ховається прихована реальність видобутку акумуляторів, проблеми безпечної утилізації акумуляторів та екологічні витрати на будівництво зарядних мереж, необхідних для підтримки мільйонів електромобілів у дорозі. Видобуток літію спричинив дефіцит води в деяких регіонах, а видобуток кобальту продовжує викликати занепокоєння щодо практики праці. Це не ті деталі, які ви знайдете в глянцевих маркетингових кампаніях. Однак Mazda обирає інший шлях. Їхній роторний двигун розроблений для роботи на різних видах палива, включаючи водень та вдосконалене біопаливо, виготовлене з водоростей, а також синтетичне електронне паливо, створене з використанням уловленого вуглекислого газу. Ця концепція не зафіксована на слайдах PowerPoint. Mazda вже довела це в автоспорті, випробувавши свій MX-5 Miata в серії Super Taikyu Endurance на вуглецево-нейтральному синтетичному паливі, розширюючи межі можливостей у реальних умовах, щоб перевірити надійність, ефективність та скорочення викидів під гоночним стресом. Перевага такого підходу очевидна. На відміну від водневих паливних елементів, які потребують дорогих паливних стеків і резервуарів високого тиску, а також залежать від ланцюга постачання водню, який все ще будується. Роторна система Mazda може використовувати існуючу інфраструктуру, пропонуючи таку ж миттєву заправку, до якої водії звикли сьогодні. Вона також забезпечує компактне та легке рішення, що дозволяє інженерам проєктувати автомобілі з кращим балансом та маневреністю. І Mazda робить це не самотужки. Вони співпрацюють з енергетичними компаніями та новаторами в галузі палива, які бачать потенціал у створенні мережі, яка може підтримувати чисте паливо, не вимагаючи від кожного водія використовувати одну й ту саму технологію. На відміну від закритої екосистеми Tesla, яка залежить від власних зарядних пристроїв та програмного забезпечення, стратегія Mazda є відкритою, масштабованою та адаптивною, співпрацюючи зі світовими постачальниками палива, які інвестують у заводи з виробництва синтетичного палива, що одного разу можуть замінити викопне паливо, не змушуючи водіїв повністю змінювати спосіб заправки.
Ефективність часто критикують водневі транспортні засоби, але роторні двигуни Mazda можуть перетворювати водень на енергію з меншою кількістю рухомих частин, зменшеною вібрацією та спрощеною конструкцією, що забезпечує нижчі витрати на обслуговування, ніж багато хто очікує від нових технологій. Це тиха ставка Mazda проти світу, переконаного, що акумулятори – єдиний шлях уперед. Що ж вам здається більш сталим: світ, який повністю залежить від видобутого літію та тисяч нових зарядних станцій? Чи система, яка дозволяє миттєво заправлятися вуглецево-нейтральним паливом, використовуючи існуючу інфраструктуру? Але якщо ця технологія така перспективна, чому Mazda так довго її вдосконалювала і що відбувалося за лаштунками, що тримало цю технологію в тіні стільки років? 11-річне роторне воскресіння. Коли Mazda зняла RX-8 з конвеєра у 2012 році, це здавалося кінцем мрії. Легкий спортивний автомобіль з високообертовим роторним двигуном, який міг розганятися до 9000 ОПХВ, зник, бо він просто не міг встигати за суворішими вимогами щодо викидів, правил та надійності. Це було болісне прощання, особливо для ентузіастів, яким подобалося, як роторний двигун відчувався на звивистих дорогах та на трек-днях. Шлях роторного двигуна розпочався в 1967 році, коли Mazda зробила ставку на цю дивну безпоршневу конструкцію. Він був меншим і легшим за традиційні двигуни, що дозволяло інженерам створювати автомобілі, які були маневреними та захопливими. Але з роками почали виникати проблеми. Ущільнення Apex зношувалися швидше, ніж очікувалося, витрата оливи була високою, а викиди було важко контролювати. Власникам подобався характер цих двигунів, але навіть найвідданіші шанувальники не могли ігнорувати витрати на обслуговування та екологічні проблеми. Ці проблеми перетворили роторний двигун на пережиток автомобільної історії. Протягом 11 років багато хто вважав, що Mazda здалася, залишивши роторний двигун зникати, поки галузь рухалася в бік гібридів та повністю електричних автомобілів. Але всередині інженерних лабораторій Mazda історія була далеко не завершена. Нещодавно генеральний директор Mazda Масахіро Моро чітко дав зрозуміти, що роторний двигун повернеться, але лише тоді, коли він буде готовий вирішити проблеми, які призвели до його першого зриву. Саме тут почали набувати форми прориви. Інженери розробили керамічні ущільнення Apex, що забезпечують триваліший термін служби та зменшення тертя. Вони впровадили системи моніторингу змащення на основі штучного інтелекту, що дозволяє вносити корективи в режимі реального часу для захисту двигуна та мінімізації використання оливи. Гібридні системи охолодження тепер керують нагріванням двигуна під великими навантаженнями, що робить його набагато надійнішим, ніж попередні версії. Mazda не повернула роторний двигун лише як джерело живлення з прямим приводом. Вони реалізували його потенціал як генератора в гібридних системах, де він міг працювати в найефективнішому діапазоні, одночасно забезпечуючи електроенергію для коліс. MX-30 REV є тому доказом. Цей автомобіль пропонує запас ходу лише на електротязі для щоденного використання, а завдяки роторному генератору його можна збільшити до 350 миль, що дозволяє водіям насолоджуватися перевагами електромобільності, не боячись розрядитися далеко від розетки.
Роторні двигуни ідеально підходять для цієї ролі, забезпечуючи компактні та легкі рішення, що дозволяють створювати гнучкі конструкції транспортних засобів. На відміну від багатьох електромобілів, які потребують великих акумуляторних блоків, підхід Mazda використовує менший акумулятор, дозволяючи роторному генератору справлятися з роботою на великій відстані, зменшуючи загальну вагу та потребу в ресурсах. Уявіть собі це як вінілові платівки. Технологію, яку колись вважали мертвою, замінили компакт-диски та потокове передавання, але вона повернулася ще сильнішою, бо люди усвідомили, що в її характері та теплі є щось позачасове. Роторний двигун Mazda переживає своє власне відродження, але завдяки передовим технологіям він не страждає від недоліків, які колись стримували її розвиток. Ви коли-небудь володіли автомобілем з роторним двигуном? Але ось справжнє питання. Чи може цей відроджений роторний двигун справді порушити галузь, яка за прогнозами зросте на 30% цього року? Чи може роторний двигун вбити мрії Tesla? Tesla, чемпіон цього руху, залежить від своєї величезної мережі зарядних пристроїв та обіцянки дешевшої електроенергії. Але старіння акумуляторів та витрати на їх заміну можуть вдарити так само сильно, як і перший внесок за невеликий будинок. Зарядні станції навіть у містах часто стикаються з чергами. А взимку запас ходу може скорочуватися настільки швидко, що запланована поїздка перетвориться на повільне тривожне повзання між зупинками для зарядки. Mazda бачить ці проблеми та йде іншим шляхом. Їхня роторна гібридна система не потребує нових станцій чи розширення мережі, і вона не вимагає від водіїв планувати своє життя навколо зарядки. Він може заправитися за 5 хвилин на будь-якій заправці, використовуючи існуючу інфраструктуру, пропонуючи водночас гібридну систему, яка покриває короткі щоденні поїздки на роботу в електричному режимі. Йдеться не про повну відмову від електромобілів, а про те, щоб надати людям вибір, який відчувається як найкраще з обох світів, а не про зобов'язання все або нічого. Цифри чітко це показують. Ринок електромобілів – це та електромобілів – це мрія вартістю 2 трильйони доларів. Але ця мрія побудована на крихкій системі, яка вимагає значної державної підтримки, величезних інвестицій в інфраструктуру та стабільного постачання рідкісних мінералів для акумуляторів. Роторним гібридам Mazda, на відміну від них, не потрібно чекати, поки ці системи дозріють. Вони працюють вже зараз, використовуючи технології, які вписуються в поточні звички людей, одночасно зменшуючи викиди та споживання палива. Ця стратегія не залишається непоміченою. Інші виробники уважно стежать за Mazda та цікавляться, чи може цей підхід запропонувати вихід із повного тунелю електрифікації. Роторний гібрид може стати моделлю альтернативного шляху, який визнає цінність електрокерування, але не ігнорує реальність інфраструктури та психології споживача. Люди хочуть гнучкості. Вони хочуть автомобіль, який може впоратися з щоденними поїздками до школи без викидів, водночас дозволяючи спонтанну поїздку, не турбуючись про те, де підключитися далі.
Роторна система Mazda відповідає цьому бажанню, пропонуючи рішення, яке здається практичним, негайним та екологічним, не вимагаючи жертв способом життя. Отже, що все це означає для вас як покупця автомобіля у 2026 році? Чи готові ви зробити ставку на майбутнє, яке вимагатиме повної електрифікації? Чи бачите ви цінність у технології, яка може подолати розрив? Як ризикована ставка Mazda змінить ваш гаманець? До 2026 року покупці автомобілів зіткнуться з вибором, який виходить за рамки лояльності до бренду чи показників потужності. Повністю електричні автомобілі обіцяють чистіше майбутнє, але вимагають зміни способу життя. Домашнє налаштування зарядки, планування тривалих поїздок навколо зарядних станцій та прийняття витрат на деградацію акумулятора, які можуть підкрастися як платіж за другий автомобіль. Авантюра з роторним гібридом Mazda пропонує аварійний вихід. Вона дозволяє вам їздити на електротязі для щоденних поїздок на роботу, а потім перемикатися на паливо для тривалих поїздок, не турбуючись про запас ходу чи години очікування на зарядних пристроях. Заправка займає лічені хвилини, і ви зберігаєте свободу їздити будь-де, не шукаючи розетку. Ця гібридна система не вимагає нової зарядної мережі та не навантажує енергосистему. Вона використовує нашу існуючу інфраструктуру, одночасно знижуючи викиди, скорочуючи споживання палива та уникаючи значних рахунків за заміну акумуляторів, які можуть шокувати власників електромобілів. Для багатьох водіїв це стосується не лише екологічного вибору, а й практичності та свободи. Підхід Mazda може переосмислити те, що означає бути екологічним, не жертвуючи зручністю. Що ви думаєте про повернення роторних двигунів Mazda? Це майбутнє чи крок назад? Поділіться своїми думками в коментарях і давайте подивимося, яка ваша позиція з цього приводу.